Ви коли-небудь замислювалися, чому певні події у вашому житті повторюються знову і знову? Чому ви зустрічаєте схожих людей, стикаєтеся з однаковими проблемами, все відбувається ніби за замкненим колом? Це не просто збіг, це ваш життєвий сценарій, написаний підсвідомо. Але ось головне, ви можете його змінити. Сьогодні ми заглибимося у тему, як усвідомити, що керує вашим життям, і як написати нову, свідому історію, яка справді відображає ваші істинні бажання та цінності. Чому наше життя повторюється за одним сценарієм? Уявіть, що ваше життя – це вистава, а ви – головний герой, який виконує свою роль, навіть не замислюючись. Хто ж написав цей сценарій? Дитячий досвід і установки. Наші переконання закладаються ще в дитинстві. Гроші даються важко, фінансові труднощі. Любов треба заслужити, токсичні стосунки. Я недостатньо хороший, страх діяти. Мозок працює за принципом економії енергії. Якщо певний шаблон поведінки колись працював, він продовжує його повторювати. Але ці шаблони застарівають. Колективні сценарії та соціальні установки. Оточення та культура формують наше сприйняття життя. Наприклад, суспільство часто диктує: успіх – це висока посада, дорогий автомобіль, родина – це обов'язково діти, щастя – це стабільність без ризику. Але чи ці сценарії справді ваші? Емоційні травми. Кожен досвід залишає слід у психіці. Якщо в минулому була невдача, підсвідомість буде уникати схожих ситуацій. Так формується страх змін. Як переписати свій сценарій? Ось практичний план, що допоможе змінити ваше життя. Усвідомлення. Задайте собі запитання, які повторювані ситуації в моєму житті мене не влаштовують? Чиїми словами я думаю про себе? Чи справді це моє бажання? Вибір нового сценарію. Якою я хочу бачити свою історію? Які переконання мені допоможуть у цьому? Які нові звички варто запровадити?
Робота з підсвідомістю. Наші глибинні установки формуються через повторення, тож використовуйте афірмації. Але не просто повторюйте, а пропускайте через емоції. Практикуйте візуалізацію. Уявляйте новий сценарій у деталях. Медитуйте. Це допоможе зняти старі блоки. Дії, що змінюють реальність. Мислення – це добре, але без дії нічого не зміниться. Робіть щось нове щодня. Змінюйте маршрут, стиль спілкування, реакції. Дозвольте собі маленькі ризики, наприклад, висловити власну думку, спробувати новий вид активності. Записуйте успіхи, що вдалося змінити, які нові реакції спрацювали. Робота з тілом. Наше тіло запам'ятовує старі реакції. Якщо страх, сором, невпевненість закарбувалися на фізичному рівні, їх важливо відпустити. Дихальні практики допомагають зняти емоційні затиски. Йога, танці, спорт активують нову енергію. Квантовий погляд на зміну реальності. Якщо дивитися на цю тему з позиції квантової фізики, кожен можливий сценарій вашого життя вже існує в потенціалі. Ви просто налаштовані на певну хвилю реальності. Якщо ви вірите, що мені ніколи не щастить, ви випромінюєте цю частоту і підсвідомо підтверджуєте її діями. Якщо змінити цей внутрішній сигнал на «я заслуговую на найкраще», почнуть з'являтися можливості, які раніше були невидимі. Ваша увага – це прожектор, який висвітлює певну реальність. Тож обирайте, що підсвітити, куди його спрямувати, замість висновку. Переписати сценарій свого життя – це не разова акція, це процес. Він потребує усвідомлення, нових дій та глибокої роботи над собою. Але найголовніше – це віра у власні можливості і бажання. Завтра ви можете прокинутися і почати жити за старою програмою. Або ж зробити вибір. Маленький, але важливий. Поділіться в коментарях, який сценарій ви хочете змінити, який перший крок ви готові зробити вже сьогодні. Поділіться цим подкастом, якщо відчуваєте, що він може допомогти іншим. Дякую, що були зі мною.